Прогноз погоди на 8 квітня 2025 року. Очікується сніг, дощ і вітер по всій Україні. І поривчастий вітер. Найтепліше буде на сході, але і там погода не балує. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів вночі -1, вдень +3. Сніг, хмарно, вітер північно-західний, 9 метрів на секунду. Все ще зима, сніг і мінуси, уважно на дорогах. Далі Суми. Вночі -1, вдень +3. Сніг, хмарно з проясненням, вітер північно-західний, 8 метрів на секунду. Холодно й сиро, як на початку березня. Продовжуємо з півдня України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі +2, вдень +8, слабкий дощ удень, мінлива хмарність, вітер північно-західний, 6 метрів на секунду. Вдень може трохи накрапати, але загалом м'яко і відносно світло. Херсон. Вночі +2, вдень +9. Без опадів, хмарно з проясненням, вітер північно-західний, 5 метрів на секунду. Сухо та відносно тепло, одна з найкращих погод по всій країні. Далі Миколаїв. Вночі +1, вдень +7, без опадів, переважно ясно, вітер північно-західний, 6 метрів на секунду. Спокійна весняна прохолода. Хочеться на свіже повітря. Далі захід України. Луцьк, Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо з Луцька. Вночі -1, вдень +3. Сніг, хмарно, вітер північно-західний, 9 метрів на секунду. Ще один сніговий день, ожеледиця і прохолода. Далі Львів. Вночі -1, вдень +3. Сніг і хмарно, вітер північно-західний, 10 метрів на секунду. Зима тримається, сніг, вітер та слизько. Далі Івано-Франківськ. Вночі -1, вдень +3. Сніг та хмарно. Вітер північно-західний, 9 метрів на секунду. Пейзажі суцільна зима. Сніг цілий день. Ужгород. Вночі -1, вдень +5. Сніг та хмарно з проясненням. Вітер північно-західний, 7 метрів на секунду. Досить м'яко, але сніг усе ще падає. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі +2, вдень +11. Дощ, хмарно з проясненням, вітер північно-західний, 7 метрів на секунду. Мокро, але тепліше, ніж у більшості регіонів. Далі Донецьк. Вночі +3, вдень +12. Переважно без опадів, мінлива хмарність. Вітер південно-західний, 6 метрів на секунду. Спокійна весняна погода, без снігу і морозу. І завершуємо центральною Україною. Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі -1, вдень +3. Сніг, хмарно, вітер північно-західний, 9 метрів на секунду. Весни не видно, хмарно, вітряно, сніг.
Далі Вінниця. Вночі мінус 2, вдень плюс 3, сніг, хмарно, вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Залишки зими ще тримають місто в холоді. Далі Дніпро. Вночі 0, вдень плюс 7. Можливий дрібний дощ, мінлива хмарність, вітер північно-західний 6 метрів на секунду. День вологий, але відносно теплий. Парасольку краще мати з собою. Кропивницький. Вночі 0, вдень плюс 5. Можливий дощ і мокрий сніг. Хмарно, вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Справжній мікс – і сніг, і дощ. Тепліше, але сира та вітряна погода. Загальні тенденції та поради. 8 квітня в Україні залишаються снігопади на заході, півночі та в центрі. Дрібні дощі на півдні та сході. Нічні заморозки до мінус 5, вдень плюс 3, плюс 12. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів на секунду. Пориви до 20 метрів на секунду. Наші поради будуть такі. Водіям обережно, сніг і ожеледиця на заході і півночі. На півдні парасолі не завадять. Одяг, зимово-весняний мікс, тепло і вітрозахисно. Ми бажаємо вам гарного вівторка та мирного неба.